Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі близькі, рідні, знайомі новопреставленого героя, воїна Олександра. Ми тільки що з вами звершили чин похорону православного воїна, воїна, котрий душу, життя своє віддав за нас з вами. І ми віримо і надіємося за наше мирне рідне українське небо. Він виконав найбільшу заповідь, яка тільки є у Євангелії, котру залишив нам Христос, промовивши: більше цієї заповіді ніхто не матиме, хто душу свою положить за ближніх своїх. Він віддав найдорожче. Він поклав на п'єдестал миру, на храм миру своє земне життя. Через Адама і Єву, які жили у райських обителях, прийшов гріх. Як апостол Павло додає гріхом смерть. І ми бачимо на перших сторінках Біблії, книги Буття, уже першу трагедію, коли рідний брат по заздрості Каїн вбиває Авеля. Здається, два рідних сини Адама і Єви. Обидва приносять жертву. Одного жертва прийнята, іншого ні. І по заздрості Каїн вбиває Авеля. І протягом всього життя знаходяться послідовники Каїна, котрі народжують вбивство, війни і ті лиха, які прийшли на нашу землю. На жаль, знайшовся і сьогодні Каїн в лиці сусідньої держави, котрий підняв руку на нашу українську незалежність, котрий підняв руку на наше рідне земне життя і мирних жителів, і наших ангелів, героїв, котрі сьогодні ми молимось і віримо, що є насельниками Царства Небесного. Він залишив дружину, дітей, залишив батьків і пішов захищати нашу земну батьківщину, щоб ми тут, до прикладу, на заході України, могли молитися під мирним українським небом. Ми сьогодні йому кланяємося. Від себе особисто, від всіх священнослужителів Волинської єпархії Української православної церкви ми приносимо щирі співчуття для дружини, для дітей, для мами і тата. Неприродньо батькам хоронити дітей. Словами це не передати. Це мама, коли народжує, вона пестить, голубить свою дитину і мріє, щоб ця дитина довела її до вічності.
Але війна, страшна війна, сьогодні забирає молодих людей. І воїн Олександр сьогодні віддав найдорожче. Те, чим будуть гордитися його сини, звичайно. І сини мріяли, щоб тато повернувся живим. Ми молимось і просимо. Але так на війні трапляється, що людина віддає найдорожче життя і йде до Господа. Йде до Господа очищеною оцією своєрідною мученицькою кров'ю, поклавши цю кров, святу кров, на п'єдестал нашої свободи і миру. Апостол Павло каже в одному з послань: сумуйте з тими, хто сумує. Сумує сьогодні і вся Україна, бо болить серце. Но представленого воїна я особисто не знав, але в його тілі текла наша рідна, споріднена українська козацька кров. Козаки-гетьмани відстоювали нашу незалежність. Сьогодні нові козаки і гетьмани, нові ангели, нові герої відстоюють нашу незалежність. Воїн Олександре, вам велика подяка і земний поклін за ваш подвиг. За той подвиг, котрий кожен воїн кладе на п'єдестал і святості, і миру для нашої незалежної України. Батькам спасибі і уклін за виховання воїна. Дружині молитовної підтримки, тому що доволі молодий вік, але інколи так трапляється. Господь забирає тих, хто вже готовий до вічності, і тих, в даному випадку, хто очищає себе цією новітньою мученицькою кров'ю. Щирі співчуття, дорога дружино, мама, тато і сини. Нас залишається єдина молитва за наших героїв, які, ми віримо, є насельниками Царства Небесного. Є молитва за те, щоб Господь подарував довгоочікуваний мир для нашої батьківщини, що ті воїни, які сьогодні ще несуть подвиг воїнський, живими, повернулися до неба, до, до, додому. Молимось і віримо, що милосердний Бог зглянеться над нашою багатостраждальною Україною, подарує мир, збереже Україну. І цей пам'ять про цей подвиг воїнів, а сьогодні воїна Олександра, залишиться в наших серцях. Церква завжди по-особливому молиться за тих, хто поклав своє життя. І ми особисто будемо молитися і просити, щоб милосердний Господь упокоїв душу новопреставленого воїна Олександра в своїх небесних обителях.